Ну що, Кать, давай підіб'ємо підсумки нашої піврічної роботи. Що перше у нас?
Ну, блін, ми, звісно, молодці, це перше.
Було? Да.
Ні, дуже багато. Що у нас найголовніше, мені здається, таке вісоме. Це, ні, не вісоме. Для нас з тобою це подання на торгову марку.
Угу.
А, мені здається, це таке, не те, що вісоме, а символічне. Символічне, знаєш, це серйозність, да.
Ти вже відчуваєш себе більш серйозною, що це вже партнерство, це не просто дівчата зійшлися, там щось ха-ля-ля, ти-ти-ту, <laughs> як каже Ткаченко.
Да.
<laughs> Ти-ти-ту, і все готово. Ні.
Ну, коротше, ми пообщались, чуть-чуть, і
І ти вже до цього відносишся серйозніше. Тобто у нас виходить, що я, коли працюю в телефоні з тобою, зізвонюсь, у нас це робота.
Да.
І ти до цього вже, о, в тебе є список, в тебе є певні планування. Я ще хочу сказати, що за цей час ми з тобою дуже круто виросли, ми круто прокачалися, ми стали з тобою більш дисципліновані,
Планувати класно стали.
більш осознані, да. Ну, які ще в нас з тобою за цей час були досягнення?
Ну що, по чемпіонату у нас скільки? 500 інспектованих робіт.
Більше 500.
500 робіт пройшли перевірку, да. Скільки у нас відзнак? 86 плюс 82. Це скільки?
150, 170?
Біля 170 відзнак видано майстрам, це означає, що їх робота реально класна. І вони за два сезони.
Дивись, за півроку в Україні, за кордоном України, ну, мається на увазі Україна, стало на 200 більше топчиків.
Да. Десь біля 190 призових місць. Ми роздали кубки за два сезони.
Угу. За два сезони.
2000 підписників в інстаграмі.
Органічних, чисто цільова аудиторія, більше 2000, без реклами, це у нас чисто майстри.
Да, без реклами. 1 200 000 переглядів за останні 90 днів.
Охоплення.
1 200 000.
Ну, вони як тримаються, оце так і тримаються.
Ні, вони ростуть, бо останній раз я скрініла, було 1 040 000, отак. А зараз?
Через тиждень буде 2.
Да?
Ну, за рахунок закриття цього другого сезону, закриття третього сезону, воно піде в рахунок.
Тобто ще 30 днів. Ой, да, цікаво буде. Ні, це шалені, шалені охоплення.
Про нас знають всі, ми в трендах. Нам пишуть, що вас де тільки немає, де ви тільки не були.
Ну, ще круте досягнення, це, я не знаю, мабуть, вже 300 повідомлень заскрінених у нашій папочці з відгуками від учасниць.
Да.
Шалені слова подяки за те, що ми даємо змогу розвиватися, даємо платформу і місце, де це можна зробити. Бо коли ти сидиш, працюєш, ти не знаєш, що зробити.
Наш чемпіонат
От як одна з дівчат написала відгук, типу, руки опускалися, і тут вона побачила просто якесь відео у когось, не знаю, суддів десь вибилось в рекомендації, і вона така думає, спробую, подивлюсь, що вийде, не вийде, і змотивувалась, да, вона отримала відзнаку, отримала призове місце, і вона каже, що я вже хотіла кидати, і типа знов виросли крила, до професії любов повернулася, це вигорання трошки пройшло, скрасла перемога її буденні роботи.
змотивувало на її. Да. Ну, а скільки в нас майстрів стають амбасадорами, беруть співпраці, починають вже впевнено викладати, стають топами в своєму місці, да, до них вже хочуть іти більше клієнтів.
А багато хто писав, що я не боюсь викладати, мені здається, що я ще недостойна стати чемпіонат, беруть кубок і така, о, моя робота класна, я можу навчати.
Ну, вони а все, я йду навчати. Ну, самопідтвердження йде через чемпіонат.
Да, сам, да, потішити самозванця.
Підвищують свою кваліфікацію, дізнаються багато нового.
Ну да, паралельно ми вже багато казали, що от поки ти береш участь, ти пропрацьовуєш свої помилки, дивишся десь, щоб у тебе все було ідеально, і ти вже підвищуєш кваліфікацію і до чемпіонату твоєї роботи, і після це вже, ну, дві різні роботи.
Загалом ком'юніті створюється, да. Да. Ну, а ще ти знаходиш дуже багато собі, ну, учасниці, я бачу, як вони спілкуються самі з собою, публікації йдуть, і вони одна одній коментарі пишуть, і вони починають спілкуватись, і це не токсично, да, і це, ну, знаєте, як, о, сучка взяла перше місце.
Ком'юніті. Не токсичне.
Ні, блін, класна робота.
А я ні, да?
І вони спілкуються, і це я вірю і бачу, що в майбутньому призведе до того, що вони вже проводять одна з одною прямі ефіри, вони одна одну піднімають.
Ну, як не крути, це конкурс. Тут, да, були ефіри. Навіть суддя учасницю запрошувала.
Суддя учасницю запрошувала, проводила ефір. А це працює над впізнаванням, дівчата ростуть. Тобто вони вже переходять, знаєш, не з того моменту, що о, конкурентка пішла, а з того, блін, колега, давай з тобою спілкуватись, давай з тобою щось робити, так як ми з тобою, да? Ти мені знаєш, о, конкурентка, да, теж ж по чемпіонату багато говорила.
Да, у нас спільний курс був однаковий, один, другий.
Так нас багато чого пересікається. Ти в тебе клей, в мене клей.
Да.
Ну це ж не значить, що то ще щось, да, в мене підготовка.
Підготовка до чемпіонату. І у тебе, і у мене, да.
Це ж не значить, що, блін, конкурентка, йди, <laughs> йди отсюда.
Можна було сказати, сучка. Да.
Навпаки, ми з тобою зійшлися і ми відносимося друг до друга як колеги з повагою. Я знаю, що до тебе твоя аудиторія прийде, до мене моя, або вони пересічуться, і в тебе будуть і в мене, ну тобто.
Да.
Так само і дівчата, учасниці чемпіонату, також до цього приходять. У нас виходить осознаний рівень майстрів, які прагнуть розвитку, розвиваються, і при цьому всьому вони створюють навколо себе це класне, гармонійне ком'юніті з колегами, не токсичне.
Да.
І ми ще плануємо ще зробити війки для чемпіонату, чисто під чемпіонат. Ну, це ще не можна рахувати як досягнення, це лише плани, подивимося, як це все буде. Так само ми плануємо живий чемпіонат, це страшно. Це дуже страшно.
Да, ми вже вслух сказали.
<laughs> Ну, подивимось.
Пути назад нет. <laughs> Треба робити.
Подивимось. Ну, зробимо. 100%, куди ми дінемось. Буде страшно, але нам пропонують багато допомоги. Да? У нас і учасниці, і викладачі.
Да. У нас, мабуть, тепер в кожному місті є по помічниці, дівчата пишуть.
Ой, так в нас наскільки наше ком'юніті з тобою збільшилось, да? У нас і коло спілкування, партнери, викладачі, топчики, учасниці.
Да. Коло спілкування.
У нас вже навіть щось ми захочемо робити, ми вже знаємо, що в нас на думці є багато варіантів, до кого можна з різними пропозиціями звертатися.
Да.
І буде допомога. Так само з чемпіонатом, я думаю, ми зробимо ще команду, не лише вдвох. Бо у нас буде команда, яка буде також цим займатися.
Ні, нам по-любому треба залучати старішин, помічників суддів. І це наші учасниці,
Це наші учасниці, да.
які підросли, які вже мають досягнення.
До речі, в мене вже є приклад, кого можна брати. І тобі дівчата писали. Ну, супер.
Да.
Ладно, давай за це вип'ємо.
Далі більше.
Далі більше.